Привіт-привіт! Ви на каналі Український порцеляновий посуд. І сьогодні на нас чекає щось особливе. Не музей і, звичайно, не блошиний ринок. Ми завітали до антикварної лавки на Почайній. Заглянемо, який порцеляновий скарб там ховається, і трішки поблукаємо серед вінтажу та чарівної кераміки. Будь ласка, приготуйте чай у своїй улюбленій чашці. Буде цікаво. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, знаходимося безпосередньо в антикварній лавці. Прошу, вироби з глини. Частина рідкісного кавового сервізу. Васильківська майолика, кавничок, кавова пара, чашка з елементами пошкодження, цукорниця, молочник та три блюдця. Ціна 1100 гривень. Два глечики. Всі пропозиції будуть в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Можете переходити за посиланням, підписуватися. Будете мати можливість придбати всі пропозиції, що знаходяться в даній антикварній лавці. Без виключення. Миски Васильківська майолика. Мають ручний розпис різної форми, різної розмальовки. Ціна за одиницю 350 гривень. Також дані пропозиції будуть в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Подивіться, які гарненькі. В темному кольорі. Діаметр 17,5, висота 6 см. Виробник Васильків.
Також Васильків. Незвична полива. Рідко така полива зустрічається. Мисливський пес. Ваза. Ручний розпис. Об'ємне зображення. ЛКСФ виробник. Висота 24 см. Ціна 1200 гривень. Чайний сервіз. 6 чайних пар. Чайник. Цукорниця. Об'єм чашки орієнтовно 220 мл. Виробник Васильків. Ціна 1100 гривень. Рідкісна ваза, виготовлена під час правління Сталіна. Ручна робота, ручний розпис. Ціна її 26 тисяч гривень. Хто буде мати бажання придбати, будь ласка, в першому коментарі під відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, замовляйте. Дійсно, музейний експонат. Ваза Васильків 350 гривень. Глечик. Ручний розпис 600 гривень. Куманець з кришечкою. Якщо не помиляюсь, також Васильків. Та ж сама ціна. Зображення літака. Тяжкий метал бронза для аеросвіту. Автор Франк Мейслер. Горщики для запікання в новому стані. Виробник Васильків, Васильківська майолика, 8 штук. Вже продані через телеграм-канал. Поїдуть в місто Львів. Частина чайного сервізу, 6 чашок, ручний розпис, молочник. Довбишевський фарфоровий завод. Ціна 1500 гривень за все. Набір для лікеру. Васильків. 3 скляночки. Об'єм скляночки орієнтовно 80 мл. Ціна 850 гривень. Чудо-звір.
Автор Протор'єви. В гарному стані, без будь-яких пошкоджень. Ціна 2000 гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Телеграм-канал називається «Український порцеляновий посуд». Частина кавового сервізу. Зображення тюльпани. Баранівський фарфоровий завод, 70-ті роки. На 5 осіб. Ціна 600 гривень. Макітрочка. Ручна робота. Васильків. 550 гривень. Чайний сервіз «Золота хризантема». Він повністю вручну розписаний. Баранівський фарфоровий завод. До речі, саме цей сервіз входив в 100 найкращих сервізів Радянського Союзу. Ціна його 1500 гривень, також буде розміщений на телеграм-канал. Під відео в першому коментарі, будь ласка, переходьте, замовляйте. Глечик. Підполив'яний кобальтовий розпис, називається «Виноград». Має з двох боків малюнок. Довбишевський фарфоровий завод. 50-ті роки, ціна 500 гривень. Кавовий сервіз. Городниця. Чайно-кавовий сервіз. Виробник Німеччина. Присутні пиріжкові тарілочки, блюдо, маслянка, молочник.
Да.
Ціна 5000 гривень. Богдан Хмельницький на коні. Метал, здається, бронза. Ціна 7000 гривень. Висота 47 сантиметрів.
Два горщики мають надпис «Ковбаса домашня», в смальці зображення кабанчики. Подивіться, будь ласка, ніби рушничок присутній, будиночок, тиночок біля будинку, все в українському стилі, навколо садочок, дерева. Досить такі цікаві інтер'єрні горщики. Представляють, вважаю, колекційний інтерес, не дивлячись на те, що фірма Алан до сих пір випускає ковбасу і також домашню в смальці. Але такі горщики вже припинили випускати, тому що Будянський фаянсовий завод припинив своє існування, і саме на цьому заводі були виготовлені такі два горщики. Дані горщики поїдуть в колекцію, от, займуть достойне місце на поличці, і людина буде ними любуватися. Частина рідкісного столового сервізу. Подивіться, ручний розпис. Таке зображення бачу вперше. Будянський фаянсовий завод, 50-ті роки. Є дві тарілочки для других страв, оселедниця, соусник та два спецовники для гірчиці і для солі. Ось, будь ласка, верхня кришка супниці і безпосередньо сама супниця. Хто зацікавився даним предметом або будь-яким із цих предметів, прошу, пишіть на телеграм-канал. Таріль настінна, ручна робота, виробник ЛКСФ, ціна 7 тисяч гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд з антикварної лавки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!